Я хотів би торкнутися теми цифровізації роботи Міністерства економіки, тому що, на мою думку, цифровізація зараз шаленими кроками розвивається, і цікаво, як це все втілюється в Мінекономіки. Власне, чи, на вашу думку, можливо повністю перевести роботу Мінекономіки в цифру? Чи це взагалі реалістично?
Е, якісь, якісь аспекти. Просто е, головне, потрібно розуміти, що Міністерство економіки, воно займається дуже багатьма питаннями, тому що це одне з таких великих міністерств, через які проходять всі, чи майже всі рішення Кабінету міністрів. І тому, наприклад, ми зараз цифровізуємо сферу дозволів. У нас є такий проект «Є дозвіл», і там всі ліцензії, дозволи, які громадянин може отримувати від держави, мають бути цифровими. Да? Це буде не швидко, але там ключові ми маємо зробити цього року і там на початку наступного. Ну, тому що це можливо, тому що громадянин хай легко взаємодіє з державою. <clears throat> Ще інші частини. Ми, наприклад, робимо макропрогнозування, да? Розробляємо прогнози, як економіка буде розвиватися цього року, наступного, для того, щоб на основі цього приймали рішення. Там, звісно, використовуються якісь там трохи автоматичні моделі, але ти не можеш автоматизувати це до кінця. Чи частина у нас займається гуманітарним розмінуванням, запуском ринку і так далі. І там є цифрові інструменти, так само і карти замінованих, і карти того, де буде розміновуватись, і інтеграція з геокадастром, щоб було зрозуміло, що е, цей аграрій, в якому заміновано, да, тут поле, воно належить там цій особі, і ця особа може податися там на, на тендер для того, щоб отримати компенсацію від держави на розмінування своїх полів. Тобто от такі речі ми автоматизуємо, але, звісно, сто відсотків автоматизувати неможливо, просто тому що міністерство займається дуже-дуже багатьма речами.
А от щодо, до речі, штучного інтелекту, чи можна якось впровадити в роботу Мінекономіки штучний інтелект?
Uh, У нас є, ми підписали меморандум про співпрацю з Palantir, да, який, власне, частково uh, працює над цим. Тобто ідея така, що на основі uh, статистичних даних, які у нас існують, uh, краще і прогнозувати майбутні uh, економічні зміни і моделювати їх uh, там до рівня, наприклад, громад.
для того, щоб зрозуміти, які економічні політики ну, там, краще спрацюють, гірше спрацюють, а потім дивитися, порівнюючи з фактом. Так само там системи от подібні для розмінування зараз там тестуються для того, щоб розуміти, де найбільш оптимально розміновувати. Але от ми використовуємо ну, штучний інтелект там повсякденно для підготовки і там і документів, і тез, тому що він дозволяє дуже швидко перетворити якісь основні, основні структурні там речі в нашій політиці в той формат, в який потрібно зараз представити. Наприклад, на міжнародні перемовини, да, там свої формати тез, для презентацій, там свої формати, в якісь інші документи, там свої формати. Тобто суть не змінюється, ти йому задаєш цю суть, да, але е, далі він цей формат швидко перебудовує. До цього потрібно було, щоб людина сиділа там півгодини переписувала, а тут за дві хвилини він тобі сам в тому форматі, як треба, додав.
Мгм. Ви зареєстровані в чат джі пі ті?
Так, да.
Мгм. Як часто відкриваєте?
Ну, я особисто дуже часто користуюся, майже щодня, щодня і особисто, і там кілька разів на тиждень по роботі.
А, дуже цікавить ваша думка, за рахунок чого можна підняти економіку. Багато хто каже, що це може зробити бізнес своїми новими форматами. А як Мінекономіки вважає, за рахунок чого можна підняти українську економіку саме зараз?
Ну, дивіться, економіка впала в перший рік вторгнення там на двадцять дев'ять відсотків, впав наш В В П. За минулий рік ми зросли на п'ять і три, за цей рік ми прогнозуємо там чотири і шість. І, ну, такими темпами нам потрібно буде відновлюватись десь роки чотири-п'ять ще до, до рівня, до повномасштабного вторгнення. Але все одно це е, достатньо швидкі темпи. Якщо подивитися, коли в останній раз економіка показувала е, зростання в п'ять відсотків, то це буде дуже-дуже багато років тому. Е, таким чином, для самої економіки оця <clears throat> ідея відбудови, да, такого зростання, тобто, да, там, е, рівень впав, але от е, побудова чогось нового в таких обсягах – це ну, щось нове. Тому що як країна ми е, Ми не так давно, ну, доволі давно це використовували, мали таке, таке зростання. Тепер стосовно того, що зараз зростає. Ну, це, це про що? Про те, що не треба мріяти, да, треба просто дивитися на цифри, тому що зростання там в п'ять і три відсотки минулого року – це вже дуже гарний індикатор того, як оце відновлення буде відбуватися. І ми побачимо, що, звісно, через дуже великі оборонні видатки у нас дуже сильно розвивається оборонний сектор. І приватний, і державний, тобто і публічна частина, яка за державні кошти працюють, і е, приватні компанії, які і за державні кошти, да, там через тендери працюють, і які вкладають свої гроші для того, щоб будувати там нові е, воєнні технології. І ми знаємо, що вони е, доволі інноваційні всі. Так? Е, там ми бачимо, як дрони використовуються, як вони швидко еволюціонують і як дозволяють досягати нових е, військових, е, військових звершень. Тому оце частина, яка дуже рухає економіку вперед, і вона буде далі рухати, незалежності від того, коли там гаряча фаза конфлікту закінчиться, нам потрібно буде все одно лишатися міцними. І друге, ми почнемо і вже там почали експортувати частину озброєння, частину технологій, які зараз тут напрацьовуються. Друге, звісно, звісно, будівельний сектор показує минулого року сильне зростання. Транспортний сектор показує відновлення. Це те, куди також вкладають гроші, забезпечити ну, цю відбудову, бізнесом повернути свою спроможність, якісь втрачені чи розбомблені потужності і мати можливість для експорту. Да? Тобто ті якісь експортні шляхи, які Росія зруйнувала, їх потрібно відбудувати, просто тому що можливість виробляти в Україні існує, а вивезти ми не могли. Тому от ми це будували і далі будуємо активно для того, щоб е, могти вивести більше нашої продукції і продавати на зовнішніх ринках. Е, і також ми знаємо, що дуже, е, у нас дуже сталий малий середній бізнес. Тобто оця там стійкість, як всі розповідають про те, що економіка, економіка дуже стійка українська, вона в тому числі, що швидко відновлюється малий і середній бізнес, тому що він швидко адаптується. Да? Якісь невеликі підприємства, коли пропадало світло, вони пішли, купили генератори і почали далі працювати. У мене під домом є перукарня, і через дорогу впала ракета російська. В перукарні все вибило, там шибки, все, але на наступний день вони закрили все картоном і працювали далі. Я ходив до них, робив, робив стрижку. Тобто оце, оце от стійкість того, що люди швидко адаптуються, воно і дозволило там нормально відскочити. І тому Це теж важливий, важливий сектор. Машинобудування, машинобудівний комплекс, да, і оце переробка дуже також зросло минулий рік. За там підсумками минулого року частка машинобудування в структурі промислової продукції зросла на один відсотковий пункт, да, до семи. Ну, тобто це доволі багато, щоб змінювати структуру. І чому це потрібно? Для того, щоб Україні потрібно більше, більше механізмів, та, більше станків, верстатів для того, щоб, власне, відновлюватись. Тому і от наше машинобудування так само додатково працює. І це також добре, тому що це продукція там з доданою вартістю, вона допомагає В В П зростати швидше.
От щодо бізнесу хотілося б з вами поговорити. Власне, мені здається, що зараз в Мінекономіки не так багато можливостей підтримувати бізнес, тому що у нас період війни і, зрозуміло, бюджети міністерства, бюджет не такий, який був, допустимо, до війни. Якщо казати от про цей рік, чи є зараз можливість в Мінекономіки підтримувати бізнес так, програмами, чи є зараз ця можливість?
Е, ну, насправді, на цей рік цих можливостей більше, ніж в минулий, да, і діють кілька програм, і вони достатньо великі. По-перше, те, що не, ну, не використовує так багато коштів, як я казав, цифровізація ліцензій і масштабна дерегуляція. Тобто ми спрощуємо процедури, цифровізуємо їх, прибираємо все непотрібне, щоб бізнес було легше вести, таким чином підтримуючи бізнес. Да? Друге, найбільша програма підтримки – це п'ять сім дев'ять. Це пільгові кредити за пільговими ставками, які дуже популярні в бізнесі. Минулого року було шістнадцять мільярдів гривень на це виділено, цього року вже <clears throat> вісімнадцять, і це дозволило профінансувати портфель кредитів сто мільярдів. Так само є дуже багато грантового фінансування, яке для дуже різних там грантових програм ми плануємо видати більше п'ятнадцяти тисяч грантів на п'ять мільярдів гривень. Якщо всі зібрати оці програми підтримки, то разом вони будуть десь сорок мільярдів гривень, може трошки більше. Це один компонент, да, дерегуляція інший компонент. Третій компонент дуже великий, називається е, Українська інвестиційна рамка або Ukraine Investment Framework. Що це таке? Це частина з тих п'ятдесяти мільярдів, які виділяє на Україну Євросоюз в напрям, ну, впродовж наступних чотирьох років. Ми координуємо цей весь механізм. Із тих п'ятдесяти мільярдів для українського бізнесу є компонент в сім мільярдів, який доступний через міжнародні фінансові організації і українські банки для того, щоб залучити додатково там тридцять-сорок мільярдів євро фінансування за наступні чотири роки. І ми от нещодавно на спеціальному комітеті вже виділили е, десь півтора мільярди євро, е, які перетворяться в там чотири-п'ять мільярдів е, додаткових кредитів, пільгових і інших програм, які роздаються через банки. І більшість цього, власне, піде в український бізнес на малі і середні підприємства. Таким чином, от є українська бюджетна підтримка, є небюджетна підтримка, і є спеціальні програми разом з Європейським Союзом. Ну і також ми координуємо дуже багато різноманітної підтримки наших донорів. Ми з ними проговорюємо спільні цілі для того, щоб от там пріоритетні сектори зростали і ці гроші надходили туди, де вони потрібні в першу чергу. Тобто ті, хто можуть взяти кредит на звичайних умовах в банках, можуть, ну, хай і беруть далі, а ті, хто не можуть, от вони мають і користуватися цими пільговими і всіма програмами для того, щоб ми разом зростали там спільно як країна, як економіка.
У двадцять другому році, в перші місяці повномасштабного вторгнення, мені здається, не таке велике бажання було в підприємців відкривати якісь нові бізнеси. Зараз цих бажаючих, от ви дивитесь станом на дві тисячі двадцять четвертий рік, побільшало?
Звісно, точно да. І е, оця програма, наприклад, е, Українська інвестиційна рамка, да, е, допомагає з фінансуванням тим, хто розвиває новий бізнес. І ми е, там постійно говоримо з бізнесом, і інвестиційних проєктів е, більше. Е, в той же час, звісно, для них є перешкоди, е, але мені здається, там порівняно з двадцять третім роком, двадцять четвертий рік буде точно роком зростання оцих інвестиційних проєктів, тому що багато людей минулого року вони очікували, що, що контрнаступ пройде, буде зрозуміло, коли закінчуються бойові дії, і тоді ми будемо всі інвестувати. Да? В результаті в кінці року всі зрозуміли, ну, а на що ми чекали? Да? Е, ну, є регіони України, які е, там більш безпечні, ніж інші, є регіони України е, і просто там міста, е, в Києві стільки людей, скільки було е, до війни, Економіка живе, да, там, місто живе і так далі. І люди споживають. Тому є бізнес, бізнес-кейси, бізнес-моделі, які досі працюють. Ми теж спілкуємося з бізнесом і знаємо, що дуже багато компаній, які зараз заробляють навіть більше, ніж до повномасштабного вторгнення. І вони далі вкладають ці гроші і інвестують. І цього року так само ми бачимо повернення там міжнародних інвесторів. Наприклад, була оголошена велика угода французького підприємця великого, який купує одного телеком-оператора нашого і е, велику кабельну мережу для того, щоб їх поєднати і там заробляти разом додатково більше грошей. Він інвестує, тому що просто бачить бізнес-можливість, да, що можна купити дешевше і потім заробити більше грошей, просто тому що можливість така є, да, і він не чекає. І так само ми відчуваємо, що багато подібних компаній є е, на Заході, які е, хочуть інвестувати і вкладати в Україну.
Мгм. Ну, більшість людей, які інвестують в Україну і розпочинають бізнес, це якась мілітарі тематика чи ай ті-тематика, можливо, тому що ай ті-підприємці кажуть, що ай ті-тематика популярна. Підприємці, які займаються мілітарі тематикою, кажуть, що мілітарі тематика популярна. Ви як думаєте, яка тематика зараз популярна серед тих, хто розпочинає?
Мілтех, який поєднує і ай ті, і мілітарі. Ні, але якщо серйозно, ну, по-перше, це оборонна все промисловість для нас, да? Вона дуже важлива.
Мгм.
Я кажу, це один з чинників, чому наш В В П зростає там на п'ять відсотків, тому що всі е, скидаються на дрони. Це що значить? Ну, в цю галузь йдуть додаткові кошти. Ми всі її фінансуємо так чи інакше, або через податки, або просто через донати і, і, і так далі. Е, тому це номер раз. Але загалом у нас є е, така річ, як план України. Це затверджений урядом документ е, економічного розвитку на наступні чотири роки. І там виділено шість пріоритетних галузей, які ми за різними чинниками розуміємо, можуть мати такий макроекономічний вплив для більш швидкого зростання. Це енергетика, да, доволі очевидно, це аграрна продукція, але тут ми шукаємо переробну аграрну продукцію, да, щоб не просто зерно експортувати, да, а якісь продукти, продукти з нього. Це е, ай ті, як ви вже згадали, це критичні матеріали, і транспорт, логістика, і промисловість, тобто виробництво і так далі. Ну і окремо дійсно стоїть сектор оборони. От такі сім секторів, які е, найбільш пріоритетні і де ми бачимо е, найбільший потенціал для зростання.
Щодо інвестування іноземців в Україну, так, у вас, до речі, була зустріч з послом Франції в Україні та деякими, так, власне, французькими чиновниками, генеральним директором з глобальних справ Міністерства Європи та закордонних справ Франції. І такий заголовок був на сайті Мінекономіки: «Французький бізнес готовий інвестувати в відновлення України». Власне, щодо відновлення, зрозуміло, що він готовий в це інвестувати, а зараз, зараз менше бажаючих інвестувати, так, в Україну. Зараз це не так популярно, як буде після нашої перемоги.
Ну, ми кажемо, на, наша міністр Юлія Свириденко каже, що війна не ембарго для інвестицій. Тобто, ну, не треба чекати, скільки продовжаться дії, і, ну, Росія ж нікуди не зникне.
Угу.
Навіть коли ми, ну, от, от ти, ти, ти будеш тут зростати, правильно? Ти ж завжди будеш розуміти, що є країна, яка може на тебе напасти і починати ракетами просто вбивати тут всіх навколо. І від того, що там ми переможемо, вони не зникнуть ніколи з, з мапи. І таким чином, звісно, там, якщо ми вступимо в НАТО, у нас буде там парасолька їх атомна і захист і так далі, але все одно ми маємо навчитися себе захищати самі. І ми успішно захищаємо зараз себе самі. І будемо ці послуги так само, мені здається, продавати далі там і в Європу, і в інших, бо буде тут дуже багато досвіду. Таким чином, оцього розділення, воно може якось відчувалося минулого року, цього року не дуже. Тобто є люди, які бачать тут можливості, і Україна буде членом ЄС, наприклад, і це значить, що неважливо, там через десять років буде членом ЄС, це буде спільний ринок, все, що виробляється тут, можна продавати в ЄС, там е, значно вищий е, попит, тому вигідно будувати тут бізнес. І вони починають е, будувати. Друга історія, звісно, е, всі очікують, що е, ну, Україну будуть відбудовувати, тому що це дуже важливо для Європи і для там наших джі сім партнерів. І тому це буде просто великий, великий ринок. Да? І чим раніше ти прийдеш, коли там закінчиться війна, то буде трошечки вже пізно, тому що всі вже побіжають, все буде дуже дорого. Звісно, потрібно приходити зараз. Але і зараз <clears throat> люди відкривають нові виробництва, достатньо безпечні. Ми працюємо також над тим, щоб у нас було більше повітряної оборони для того, щоб можна було захищати більше, більше територій своїх. І просто люди відчиняють бізнес, не чекаючи.
Наскільки багато таких інвесторів, які вже сказали про те, що ми будемо відбудовувати Україну? Це, це здебільшого які країни? Я так думаю, що Сполучені Штати, можливо, ви підкоригуєте мене.
Е, у нас, ну, партнерів дуже багато, тому що дуже багато країн, які підтримують нас дуже сильно. Да. Це починаючи від Європи, бо ми тут всі сусіди, і, і Штати, і Японія, і Корея, і ну, дуже там і, і, і країни е, Скандинавії, е, Великобританія, е, дуже, ну, дуже багато країн. Тепер, е, е, мабуть, от відбудова там в першу чергу це буде стосуватися Європи, тому що головна задача нас інтегрувати, да, зробити в, то, в той же час наш рівень життя трохи більш співставний, бо він зараз трохи нижчий, ніж в Європі, для того, щоб можна було нас об'єднати в одну оцю там Євросоюз, да, таку політичну, в, в, в політичний союз. Ну, Штати так само дуже зацікавлені, тому що це безпекове питання. Да. Ми, виходить, це на, на кордоні між Європою і там диким світом, небезпекою, то ми маємо бути сильна країна для того, щоб через нас ніхто Європі не загрожував і всі могли спільно, зручно торгувати. Тому дуже багато країн зацікавлені в цьому. Ми зараз активно працюємо також над е, тим, щоб країни півдня, е, там глобального півдня, наприклад, Латинської Америки, е, пожвавлювали з нами торгівельні зв'язки, да, мали більше там спільного, мали більше проєктів. Мені здається, у нас дуже менталітет схожий там з кількома країнами, е, з багатьма країнами, Латинської Америки, наприклад. І для того, щоб ми могли е, торгувати спільно і якось е, їм було не все одно, да, що у нас в Україні все добре. У нас також є от ця стратегія і ідея. Ми знаємо, що наша аграрна галузь, вона зараз годує чотириста мільйонів людей, а ми можемо її розвити за наступні десять років так, щоб вона годувала шістсот мільйонів людей. Тобто, коли ти від, ну, від твого зерна, їжі і всього іншого, від твоїх калорій залежить шістсот мільйонів людей в світі, то вони намагаються якось зробити так, щоб у тебе було все нормально, да? Щоб ці калорії до них поступали. І таким чином це теж формує якусь частину безпеки навколо України. Такі плани. Тому країн, які в цьому зацікавлені, їх дуже багато. І вони всі працюють зараз. А те, що ви згадували, наприклад, Францію, то французи відкривають фонд на двісті мільйонів євро, який буде інвестувати в французькі компанії, які хочуть тут е, розширити виробництво або вийти в Україну. Таким чином, вони кажуть своїм бізнесу, що дивіться, ви можете прийти і якби ми допоможемо вам з, з інвестиціями. Да? Просто приходьте і працюйте з Україною. І так роблять багато інших країн. Датчани дуже гарно працюють, наприклад, з Миколаївською областю і її відновлюють, і там вже багато підприємств, які відновилися, тому що е, е, данці е, своїми фінансовими інструментами і там координацією, і своїми компаніями, да, допомагали відновити те, що зруйнувала Росія. Е, тому, да, дуже багато прикладів, і вони різні. Балтійські країни допомагають, ну, коротше, всі.